Всім привіт! Вас вітає Молодіжна рада при КОДА.
Я громадська діячка, волонтерка, екоактивістка та е, підприємиця.
Коли ти десь кажеш, от, наприклад, я там екоактивістка, відразу в людей якісь стереотипні історії.
Для мене це мій спосіб життя. Бувають толоки, де прийде вісімдесят людей, бувають толоки, де прийде п'ять людей, але прикольно поєднувати і підприємництво, і громадську діяльність, і волонтерство.
В чому саме полягає твій бізнес? Чим ти займаєшся?
Мікробренд свічок і переробки, переробки скла. Життя нам дає, підкидає найкращі моменти, тільки потрібно ловити можливість і підхоплювати, і робити добро.
Всім привіт! Вас вітає Молодіжна рада при КОДА. І це подкаст «Голоси змін». Поруч зі мною неймовірно чарівна, стильна Дарина з прекрасної Білоцерківської громади. Дарина, розкажи трішки про себе.
Привіт, Діана. Я громадська діячка, волонтерка, екоактивістка та підприємиця. Моя суперсила – це мультизадачність, бо я можу організувати толоку, можу прокачати ваш digital, можу створити змістовний контент та паралельно навчити вас сортувати. Безпосередньо я люблю створювати певне своє ком'юніті, та, де я за маленькі дії, які які створюють великі кроки, і щоб створити велику, сильну, незалежну Україну.
Клас, дуже красиво сказала. Е, екоактивістка. Що для тебе взагалі бути екоактивісткою? Бо коли ти десь кажеш, от, наприклад, я там екоактивістка, відразу в людей якісь стереотипні історії. Або там людину ти заставляєш там постійно сортувати, або там, я не знаю, я ніколи пластиком не користуюся. Що для тебе це?
Для мене це мій спосіб життя. Я цим займаюся з школи. Це мій вибір безпосередньо, да, я цим, я цим живу і мені це дуже подобається. Так сталося, що я стикаюся з іншими людьми, да, і організовую тепер безпосередньо толоки. І певні є виклики, бо люди думають, що сортувати це дуже важко, і вдома, що це дуже багато потрібно місця, і, і все, все, все в, в такому дусі. Але це насправді супер просто знати кілька правил, і у вас все вийде. <laughs>
А як твоє близьке оточення почало ставитись до того, коли ти от прийняла для себе, що треба там жити екологічно? От яке їхнє було, не знаю, перша реакція, яка в них була?
Я так створила, організувала своє близьке оточення, що вони мене супер підтримують. Так, я оточую себе свідомими людьми теж до споживання і взагалі свідомими людьми, тому моє життя Е, я, я радію, що я живу своє таке життя і можу створювати е, класний ком'юніті навколо себе і робити життя своє, життя е, суспільства краще.
Ще одна сторінка твого життя – це молодіжний центр міста Біла Церква. Я знаю, що ти там волонтериш. В чому заключається твоє волонтерство? Не знаю, що ти робиш конкретно, як проходить там твій день в центрі?
Ем, я дуже люблю допомагати в молодіжному центрі. Ми минулого року організовували толоки, разом скола-, сколабилися з Хрестом, Червоним Хрестом, потім з молодіжним центром безпосередньо на Всесвітній день прибирання. Це навіть був Всесвітній день прибирання з Let's Do It for Ukraine. Це була дуже масштабна подія, дуже цьому рада. Ми там робимо події ще по сортуванню, по, по різним активностям. Я допомагаю в діджиталі час від часу. Там дуже класно проводиться молодіжна, молодіжна діяльність. Я пишаюся молодіжним центром Білої церкви, бо вони просто нереальні. Якось ми були у Львові, і ну, не, не порівнюючи, да, але дівчата з Білої церкви роблять дуже багато роботи. І я рада, що, що є такі люди вмотивовані, і якраз вони мене надихають так і далі діяти, рухатись і, е, і підтримувати їх безпосередньо, і волонтерити.
А чи як, як взагалі молодь реагує от на, не знаю, гутірки, такі лекції з сортування? Активно бере участь, чи все ж таки з якимсь таким, е, не знаю, думають, чи йти, чи не йти, чи краще піду там на вечірочку якусь?
Е, насправді е, це все dependent.
Угу, так.
Е, забула слово українською.
Залежить.
Е, так, е, залежить від, від настрою, від погоди, від, від взагалі, від будь-яких чинників, так сказати. Ось. Е, бувають толоки, де прийде вісімдесят людей, бувають, бувають толоки, де прийде п'ять людей, але це супер заряджені люди, е, і ми зберемо е, теж дуже багато сміття.
Клас.
Е, дуже шкода, що воно є, що потрібно створювати толоки, але саме об'єднуючи, об'єднуючи в тол-, об'єднуючись в толоки, ми відчуваємо, що ми єдні, що ми робимо добру справу, а добра справа – це, це те, що варто робити кожного дня.
Угу. Так, сто відсотків. Я як пластунка, я завжди кажу, що в мене на однострої є шнурик, який символізує, що кожного дня треба робити мінімум одну добру справу. Тому це прям дуже класно.
Клас.
Ще одна сторінка твого життя, в тебе їх дуже багато. Як бути молодою підприємицею в Україні під час війни?
Е, насправді, Так як я креативниця, я ФОП третьої групи, <laughs> то мені не дуже важко. Але, але прикольно, прикольно поєднувати, прикольно поєднувати і підприємництво, і громадську діяльність, і волонтерство, все-все-все. Добре, що в мене немає сім'ї.
Це ще поки.
Бо, бо ще, бо ще бо, бо була б велика проблема. Але мені дуже подобається як підприємство вести і вести безпосередньо законну діяльність підприємницьку, і платити податки, і розвивати.
А в чому саме полягає твій бізнес? Чим ти займаєшся?
Насправді підприємство в мене в двох сферах. Я маю мікробренд свічок і переробки, переробки скла, це апсайклінг скла. З пляшечок робиться скляночка, і потім з неї може бути як і свічечка, так і набір скляночок, будь-що, що може використовуватись в побуті. Ось, і створення, для створення затишку безпосередньо. І другий, другий такий виток мій – це маркетингові mm-hmm. можливості, створення дизайну, social media, digital маркетинг. Тобто я допомагаю як і собі розвиватися, так, так, так і іншим бізнесам заробляти більше.
Чи зіштовхаєшся ж ти з якимись викликами? Можливо, це виклики якісь супербанальні, там, я не знаю, підняли податки, тепер не п'ять відсотків, шість відсотків, тепер капець, боже, один відсоток – це жах. Е, можливо, є щось конкретне. От з чим ти зіштовхуєшся?
Я б не сказала, що є якась проблема.
Взагалі, все на easy.
Да, для мене все для, на easy, навіщо ускладнювати життя?
Клас!
Е, життя нам дає, підкидає найкращі моменти, тільки потрібно ловити можливість і підхоплювати, і робити добро. І воно буде до тебе повертатися. А якщо не буде повертатися, то це нічого. Так, то так має бути.
Про твої сторінки життя. Як поєднати всі ці сторінки в одну книгу, щоб вийшла якась дуже класна історія? Тому що деякі з них, ну прям капець, які різні, ну якби. Де digital, а де екологія?
Це моя суперсила, це моя суперсила. Не знаю, якось, якось так виходить, так, це моя суперсила.
Це супер мультизадачність.
Ем, про це окремий подкаст можна записати, мені здається. Мені є що розповісти.
Клас. Чи є в тебе, можливо, я не знаю, ти відчуваєш, що оце такий прям твій суперплюс, ну ти говориш, що це твоя суперсила, але чи не відчуваєш ти, що ти начебто розсієшся між різними напрямками?
Є таке, але ми працюємо з психологом. <laughs> І, і все, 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 все співпадає, все до кучі я складаю, і мені з цим ок. Підтримка.
Клас, давай покажемо.
Ком'юніті, так, мене, мене оточують прекрасні люди.
І вони є моєю підтримкою безпосередньо, і тому я задоволена своїм життям і можу поєднувати і робити добро в цей світ і робити все найкраще для себе.
Тоді в мене крайнє питання про поради. Що б ти могла порадити от молодій людині, яка хоче теж все встигати, але ну не дуже виходить. От е, хочеться оцієї мультизадачності, щоб ти от, от маленьку крихітку їм поділилася. От що б ти могла порадити? Там топ три, топ п'ять.
Мабуть, перше, брати на себе відповідальність, друге, бути ініціативним, і третє, виходити з зони комфорту.
Угу. Все дуже просто. Мені здається, що я намагаюся кожен день це робити, але я хочу встигати ще більше, якщо чесно.
Дуже просто. У мене так само.
Я хочу тобі дуже подякувати, мені було дуже тепло, але мені, чесно кажучи, хочеться ще там дві години з тобою поспілкуватися, <laughs> якщо чесно.
Дякую, дякую мені теж.
Це було дуже тепло, дуже душевно, і я дуже багато твоїх думок дуже розділяю, і такі ми схожі по вайбу в дечому. А вам дуже дякую за перегляди. Підписуйтесь на наші сторінки, на сторінки Дарини, тому що вона теж веде дуже класні сторінки, які можна там придбати свічку, можливо, наприклад, теж як варіант. І ставте лайки. Всім па-па!